ну, перш за все, хочу подякувати команді за перемогу. Це був дебют для багатьох гравців. Команда достатньо обновилася, як ми бачимо. Хочу привітати, поздоровити головного тренера Андрія Машко, який дебютував вже в офіційному матчі. Як головний тренер, дуже приємні, приємні зміни. Такі я спостерігаю в команді, хоч маю змоги там. Постійно, постійно бути з клубом, бачити, як це все приходить. Але, скажімо так, інформацію я отримую, бачу все по відео, по фото. Просто телефоную, дізнаюся, як справи, все йде позитивно. Ну, що можна сказати? Гра була дуже тяжка, гравці віддавалися на полі. Дійсно бачу дуже багато перспективних молодих гравців, це дуже приємно, дійсно. Ну, Якщо про саму гру, ну, до самого кінця була така, до самого фінального свистка була напружена гра, були моменти, що в тіє команди, що у нас, Ну, напевно, закономірне пенальті, десь цей фол назрівав. Віталій Петрук добре там підставився, молодець зробив пенальті. Ну, і... Федерчук реалізував достатньо впевнено. Ну, вітаю команду з перемогою ще раз тренера з дебютом. Так що далі бажаю перемог, правильно рухатись, тренуватися, ну вкладати себе в цей вид спорту. Він приносить позитив, радість і зараз такий тяжкий час. Можна якось відволікати, щоб приходили. Ну і також дуже важлива річ: ми, ми представляємо армійський армійський спорт, тобто представляємо. Можна сказати, десь хлопців, які зараз служать, які зараз напередку. Тому нам потрібно бути знаєте, там в 5 разів, в 10 разів якось більше викладатися, щоб ну, прославляти наші Збройні Сили і взагалі всіх, хто служить, і нашу Україну. 18 вересня буде другий тур, гра з принциповим суперником з арсеналом. Ваш прогноз на гру, як ви вважаєте, хто переможе, яка буде гра? Так, е, да, дійсно, це напевно, якщо брати так в Україні, там на найвищому рівні, там не поручи, може там Динамо Шахтар, то це один, може може один, а може і єдиний такий суперник в Києві, який є дуже принциповий для нас. Є там дуже молодий амбітний колектив з ну реально крутими амбіціями клуб. Й е, нас трошки об'єдна історія. Період розділення там ну це там інша історія. Але е, дійсно принциповий матч хочеться, щоб команда зіграла добре, е, ну і щоб був добрий результат. Так що бажаю перемоги команді в цьому матчі.